Дім, який вибирають серцем. Встигніть у лютому скористатись акційною пропозицією від РІЕЛ.
Важка артилерія Орбана. Білий дім долучився до передвиборчої підтримки путінського прихвостня нинішнього угорського прем'єра. Під номінальним приводом підписання угоди щодо цивільної ядерної програми між Штатами та Угорщиною, яка була укладена під час візиту Марко Рубіо до Будапешта, держсекретар США почав проголошувати компліменти і вказував на особисту дружбу Орбана з Трампом.
We are entering this golden era of relations.
Ми вступаємо в цю золоту еру відносин між нашими країнами не лише завдяки єдності наших народів, а й завдяки стосункам, які ви маєте з президентом Сполучених Штатів. Я не думаю, що це якась таємниця і не повинно бути таємницею для будь-кого тут, як президент ставиться до вас, як він взаємодіяв з вами під час свого першого президентського терміну, а тепер під час свого другого президентського терміну. Ці стосунки стали ще рівнішими, і важливо розуміти, наскільки важливі стосунки між лідерами для стосунків між країнами. Зрештою, ми все ще люди, ми все ще люди, і той особистий зв'язок, який ви встановили з президентом, зробив все можливе для побудови цих стосунків і, сподіваємося, для їх подальшого розвитку.
При тому масштаби лестощів з боку Марка Рубіо не вщухали протягом усієї його промови. Ось інша частина.
Президент Трамп глибоко відданий вашому успіху, бо ваш успіх – це наш успіх. Тому що ці стосунки, які ми маємо тут, у Центральній Європі, завдяки вам, є настільки важливими та життєво важливими для наших національних інтересів у найближчі роки, що, знаєте, якщо ви зіткнетеся з фінансовими труднощами, якщо ви зіткнетеся з речами, які перешкоджають зростанню, якщо ви зіткнетеся з речами, які загрожують стабільності вашої країни, я знаю, що президент Трамп буде дуже зацікавлений через ваші стосунки з ним та через цю важливість для цієї країни, щоб знайти способи надання допомоги, якщо такий момент колись настане.
Ну, не знаю, як це розцінювати, чи це втручання у виборчий процес, чи так тільки натякання, кого б хотів бачити Дональд Трамп на чолі Угорщини. Але зверніть увагу на контраст. Європейська комісія пом'якшує свою публічну критику Віктора Орбана напередодні виборів в Угорщині 12 квітня, щоб уникнути враження втручання, особливо враховуючи, що опитування показують, що опозиційна партія Тиса лідирує. Про це пише Financial Times. Брюссель може виділити до 2 мільярдів 400 мільйонів євро з фондів ЄС до голосування, хоча 17 мільярдів євро залишаються замороженими через проблеми з верховенством права. Ну а сам Орбан продовжує звинувачувати ЄС у втручанні, тоді як деякі посадовці ЄС стверджують, що як дії, так і бездіяльність будуть політизовані під час кампанії. А от що вважає угорська опозиція з приводу діяльності Віктора Орбана? Єдиний конкурент на виборах Петер Мадяр викладає свої аргументи.
Ilyen nem létező szellemekkel harcol tulajdonképpen.
Він насправді бореться з такими неіснуючими духами.
Orbán Viktor most éppen Brüsszellel harcol, mindig kell valami ellenségképet kreálni.
Віктор Орбан наразі бореться з Брюсселем. Завжди потрібно створити якийсь образ ворога. Однак у своєму щорічному звіті він також зазначив, що партію Тіса створили німці.
Azt is mondta viszont az évértékelőjén, hogy a Tisza pártot a németek kreálták, ezt elmeséltem a német kancellárnak, pont előtte mondta, és mind a ketten, hogy a Tisza pártot, amelyet jelenleg 3 millió magyar ember támogat, és amely kormányozni készül, a magyar miniszterelnök, a legköszönőbb miniszterelnök szerint a németek és a bankok és a Shell kreálványa.
Я розповів про це німецькому канцлеру, бо він щойно про це сказав, і ми обоє добре посміялися з того, що партія Тіса, яку зараз підтримують 3 мільйони угорців і яка готується до управління країною, є, на думку угорського прем'єр-міністра та найвдячніших міністрів, витвором німців, банків та компанії Shell. Я б сказав, що варто повернутися на землю, але, можливо, за ці 57 днів вже не варто змінювати те, що досі робив Віктор Орбан.
Én azt mondanám, hogy érdemes visszajönni a földre, de lehet, hogy erre az 57 napra már nem érdemes megváltoztatni, amit eddig csinált Orbán Viktor.
Він, ймовірно, більше не може цього зробити.
Valószínűleg nem is képes erre.
Ми маємо справу з реальністю.
Mi a valósággal foglalkozunk, mi a magyar egészségügyi.
Ми маємо справу з угорською системою охорони здоров'я.
Ну, отже, угорський виборець, я думаю, сам все побачить і бачить, я впевнений, і зробить свої висновки, хоча, здається, вже зробили, оскільки опитування показують чітке розуміння того, ким є Орбан і хто потрібен зараз країні Угорщина. Але повертаючись до Марка Рубіо і його виступу. Його заяви щодо України не відрізнялися новизною і збігалися з озвученим на Мюнхенській безпековій конференції. Все у контексті: Україна і Росія мають домовлятися. Це як мантра повторюється Білим домом. Отже, Рубіо не виняток. А от цікаво, що він заявив про взаємини з Китаєм.
But as an example, the United States, you mentioned China as an example.
Але, наприклад, Сполучені Штати, ви згадали Китай як приклад.
Okay,
Добре, у нас є торгівля та відносини з Китаєм.
we have trade and relations with China.
Президент Сполучених Штатів у квітні поїде до Китаю.
The President of the United States is going to travel in April to China.
Чому? Бо Китай – велика країна.
Why?
Тут понад мільярд людей, друга за величиною економіка у світі.
Because China's a big country. It's got a billion something people, second largest economy in the world.
У них є ядерна зброя.
They have nuclear weapons.
Це було б божевіллям, якби Сполучені Штати та Китай не мали відносин і не взаємодіяли між собою.
It would be crazy. It's insane for the United States and China not to have relations and interact with one another.
Тепер дві такі великі країни. Чи є між нами розбіжності?
Now, two big countries like this, do we have differences?
Безумовно, і ми повинні будемо впоратися з цими розбіжностями, а деякі з них – це речі, про які ми говорили дуже відверто, чітко і неодноразово.
We absolutely do. And we'll have to manage those differences. And some of those differences are things we've spoken very frankly and clearly and repeatedly, spoken very frankly and clearly and repeatedly about the fact that it is not good for the world.
Ми неодноразово відверто і чітко заявляли про те, що покладатися на одну країну або одну економіку у 90% у будь-якій сфері, особливо в таких важливих сферах, як критичні ланцюги постачання, не є корисним для світу і для будь-кого.
It's not good for anybody to rely on one country or one economy for 90% of anything, especially things like critical supply chains.
Це реальність. Ми хочемо диверсифікувати ланцюги постачання по всьому світу.
This is a reality. We want to diversify supply chains around the world.
Ми чітко про це говорили. Це не антикитайська річ, це просто реальність, що надмірна залежність від одного джерела не є хорошою, особливо коли в минулому була готовність використовувати це як важіль впливу один на одного.
We've spoken clearly about it. That's not an anti-China thing. That's just the reality that overdependence on one source is not good. And especially when there's been a willingness in the
Лексуси, Тойоти, Мерседеси і Фольксвагени росіяни продовжують купувати якісні європейські та японські машини попри заборону на постачання від самих автовиробників. І тут знову рука Китаю. Піднебесна стала провідником сірого експорту і допомагає обходити санкції росіянам. Причому сама залишається в наварі.
Про одну з нових схем симбіозу росіян і китайців розповідає розслідування Reuters. Через свої джерела, як в Російській Федерації, так і в Китаї, вони з'ясували, що основний механізм постачання нових автомобілів до Російської Федерації – це продаж їх як вживаних, але з нульовим пробігом. Російські автосалони не приховують, що чимало їхніх клієнтів хочуть користуватися комфортом і технологіями західних або японських брендів. І вони цей запит виконують через, як вони кажуть, паралельні канали, тобто контрабандою. Хоча документально це має вигляд, наче китайський автосалон продав автомобіль кінцевому покупцю, а потім ця машина приходить до автосалону до Росії як вживаний. І якщо китайці такі автомобілі навіть з нульовим пробігом погоджуються купувати лише з величезними знижками, то росіяни платять за них по повній, як за нову машину. Згідно з даними, зібраними Автостат, продажі сягають тисяч і тисяч машин. Цифри показують, що імпорт з Китаю становить дедалі більшу частку усіх західних або японських автомобілів, зареєстрованих у Росії, а також стабільні обсяги продажів брендів з Південної Кореї. Згідно з даними, кількість таких автомобілів, вироблених у Китаї з 2023 року, зросла більш ніж удвічі. За даними Автостат, зараз вони становлять майже половину від майже 130 тисяч автомобілів тих виробників, що наклали санкцію на Росію. З моменту вторгнення Росії в Україну на ринку країни-агресора було продано понад 700 тисяч автомобілів усіх цих іноземних брендів. Тут треба окремо сказати, що частина західних брендів мають заводи у Китаї, але обмеження на постачання вироблених на них машин діють аналогічно як до машин, що вироблені в Європі або Японії. Отже, згідно зі статистикою, в Росії було придбано майже 30 тисяч автомобілів Toyota. Майже 24 із них були виготовлені у Китаї. За той самий період було продано майже 7 тисяч автомобілів Mazda, майже всі виготовлені також в Китаї. Гібриди таких брендів, як Toyota, є одними із найпопулярніших японських моделей у Росії, і понад 20 тисяч цих автомобілів були виготовлені також в Китаї. Решта були вироблені в Європі, проте теж були завезені через Китай. Автодилер з Російської Федерації, який консультував Reuters, сказав, що більшість іноземних автомобілів імпортуються через Китай незалежно від того, де вони виготовлені. Зокрема, це стосується і мерседесів G-класу, так звані кубіки, що на них їздить російська еліта. Коштують вони від 120 тисяч євро і виробляються лише в Австрії. Reuters цитує слова Філіппе Муньйос, аналітика, що керує платформою Car Industry Analysis.
Враховуючи торгівлю між Росією та Китаєм, яка значно зросла за останні роки, зокрема щодо автомобілів, очевидно, що багато з цих автомобілів, імпортованих до Китаю з Німеччини, зрештою потрапляють до Росії.
Японські, німецькі та корейські автовиробники заявили, що забороняють продаж до Росії та роблять усе можливе, щоб запобігти несанкціонованому експорту, зокрема шляхом навчання та укладання договорів із дилерами. Однак вони наголосили на складності розслідування потенційних порушень. Росіяни найбільше купують «Тойоти», якщо не враховувати китайські автомобілі. Але автовиробник заявив, що припинив постачати автомобілі у 2022-му з коментарем «Тойота не експортує нові автомобілі до Росії». Мазда, яка також мала значні продажі, заявила те саме і зауважила, що усі нові Мазда, продані в Росії, цитую, були перепродані через третіх осіб, які перебувають поза контролем компанії. Хоча статистика Автостат показує, що Китай є основним шляхом імпорту, але, ймовірно, це не єдиний спосіб контрабанди нових автомобілів до Росії. Що ж кажуть уряди країн? Міністерство економіки Німеччини заявило, що митні органи регулярно розслідують порушення санкцій та співпрацюють з колегами в інших країнах ЄС для впровадження цих заходів. Міністерство економіки, торгівлі та промисловості Японії заявило, що автовиробники, експортери та дилери зобов'язані дотримуватися санкційних правил, але відмовилися коментувати торгівлю японськими автомобілями між Китаєм та Росією. Міністерство торгівлі Південної Кореї заявило, що працює над запобіганням обходу експортного контролю та що країна вживає посилених заходів щодо непрямого експорту вживаних автомобілів до Росії. Ну а Міністерство торгівлі Китаю та Міністерство промисловості та торгівлі Російської Федерації не відповіли на запити про коментарі. Обидві країни заявили, що виступають проти односторонніх санкцій та вважають їх незаконними. Чому росіянам розвинені країни не повинні продавати свої автомобілі? Все просто. Росіяни через свою агресію, через підтримку війни, яку розв'язав їхній навіжений диктатор Путін, не гідні користуватися благами цивілізації. До того ж, самі росіяни вороже ставляться щодо Штатів, щодо Німеччини, щодо Японії. Всюди є претензії і принизливе ставлення російських шовіністів. Вони вміють тільки заздрити і красти. Та пишатися дерев'яними сортирами і скульптурами з гною, які встановлюють на центральних площах. А ще можуть пишатися тим, що кому завгодно можуть зіпсувати життя, зруйнувати будинок, зґвалтувати чиюсь доньку або дружину. А московська держава прикриє на це очі, ще й героєм зробить. Саме тому розвинені країни забороняють свої досягнення для Росії. Інакше це буде заохоченням, що можна робити жахливі злочини і жити в комфорті. А Китай же виступає в ролі безсоромного бариги, якому чхати на ріки крові, що ллються в Україні, на загрози, які створює Російська Федерація. Тому зараз Пекін, дозволивши ці схеми, стає посібником агресора. І дедалі це приховувати стає все складніше.